Так, всім доброго дня. Багато хто в мене було запитань по заставних досках. Багато хто знає, що я займаюся бджолярством не один десяток років, і через мої руки пройшли, чесно скажу, різні системи вуликів, і різні заставні доски роблю. Якраз тут так назбирав, що в мене більше 30 років назбиралося різних видів заставних досок. І можу поділитися своїм досвідом плюсів і мінусів різних заставних досок. Перші заставні доски, ще в мене які дідовські навіть залишилися. Отакі от заставні доски. Це була якась, напевно, войлок, тут мішковина, і що хоч в мене, що таке, ну, там тут не було. Дерев'яна досочка, реєчка, таке утеплення, мінус отакої от зарази, по-другому як не скажеш, що воно постійно осипається, моль заводиться, мишки, все остальне, ну, відчистити майже це нереально. Але в мене така заставна доска є. Це ще дід мій робив, це не точно років 30. Другі заставні ще я робив, просто дерев'яшки, такі самі от в мене були. Із терсоплити, із фанери, що я таке не робив. Ну, вважається, все повністю дитячий садочок. Хотів так само в свій час дивитися в інтернеті, дивився один, другий варіанти, пробував навіть сендвічі робити. Одна із заставних досочок — це сендвіч. Мінус, особливо нема різниці, чи деякі тут, я не пам'ятаю, які утеплювач кидав. Тут у мене ДВПшка, реєчка, у мене вона так само плотнячком заходить. Але у нас досочка має, особливо якщо взяти по дерев'яних вуликах, у нас доска має властивість розширятися, звужатися там до 2-2,5 мм. І буває, ці заставні досочки клине. І пізніше буває, приходиться особливо дерев'яні, там щоб там зубами не вигризаєш, монтировкою не довбеш. Ще те свистопляска з виходом. А якщо більшим зазором робити, вона, звісно, от болтихається, нічого з неї, так говориться, по бокам у нас ідуть тепловтрати. І відповідно, там пускай невеличкий відсоток, але все одно воно буде впливати і на весняний розвиток, все остальне. Другий ще момент, що замітив. Якщо ми робимо заставні доски з сендвічем, наприклад, там беремо тут ДВПшка, з другої сторони ДВПшка, пінопласт кидаємо, фольгу ізол. Декілька років все буде гаразд. Через декілька років ми ж рентгенівським променем не володіємо, не бачимо, що з цією заставною доскою, що там всередині робиться. Може, там вже комашки завелися, може, той пінопласт вже весь повністю погризли, і та, що просто, грубо говоря, та сама буде ДВПшка, там пінопласта чи якогось іще утеплювача немає. Так само навіть через фольгу ізол, які обматують там деякі роблять, чи якусь фольгу. Ще раз говорю, рентгенівським променем не володіємо. Не бачимо, що всередині. Може, там вже немає ніякого, воно ніякого функціоналу вже не несе, і там, грубо говоря, пліснява, грибок і один розсадник хвороб. Теж скажу, що не дуже. Другий ще варіант в мене був. Це, звісно, не моя заставна досочка, це мені перенесли цю заставну доску. Притом це заставна доска з розділеного пінопласта.
Для цієї заставної доски один рік. Її гарненько вже дівчатка погризли. Ще особливо, коли була вона раніше, як я розумію, була з малесеньким дирочком, вони вже дівчатка її так само підгризли, підсовотили. Вона так само у нас болтихається. Чесно скажу, якщо на рік, на два, на три, ще таки з екструдірованого пінопласта може ще підійти. Но я завжди дивлюся, то есть ми ж бджолярством займаємося, то есть не на рік, не на два. Я завжди говорю, що бджоляри — це не хобі, <laughs> це більше стан душі. І якщо ти займаєшся бджолярством, це на все своє життя, якщо хоча б навіть перший раз зайнявся. А в моєму випадку завжди говорю, що в мене ще ця хвороба передається по спадковості, то я вважаю, це так, дитячий садочок. Пробував я простий пінопласт. Пробував спочатку двоєчка, чи навіть якась півторашка, але вона взагалі ні в які рамки не гнеться, вона тонесенька, маленька, нічого таке хорошого, вона навіть пінопласту не грає. Це теж не потрібно. Пробував навіть так само, брав пінопласт і двадцятка, двадцять п'ятка, там, не знаю, які там, і п'ятдесятку брав пінопласт. Дійшов до чого, що треба набрати нам пінопласт тридцятка, 35-та плотність. Не екструдірований пінопласт. Притом зараз листок, якщо взяти з одного листка метр заставних досок, то у нас виходить з метра пінопласта, у нас виходить три заставні досочки. Зверху реєчка 470 25 на 10. Якщо, може, комусь треба реєчки, можете перетелефонувати, можемо виготовити, відправити. Ріжемо пінопласт 290. У нас від передньої до задньої стінки 450. Но так як ми беремо простий ППС, не екструдірований пінопласт, і коли скотчем в подальшому будемо заматувати, скотч трошки він зжимає, і нам треба відповідно на декілька міліметрів більше робити з одної і з другої сторони. Тобто робимо не 450, а робимо 457, 458. Все залежить від виробника вуликів. Не, вибачайте, не від виробника вуликів, від виробника, і так само від виробника вуликів, бо у нас не завжди дотримується тут 450, у нас буває там 452, деяких 475, тобто не 450, 445,5, не дотримується розмірів, внутрішніх розмірів. І відповідно багато що треба відталкуватись, який у вас внутрішній розмір, чи зроблено воно по ГОСТу, чи, я завжди говорю, плюс 6 сам 8, 9, 10. Тобто у нас, якщо у нас по стандарту 450, то нам треба робити на декілька, тобто з одної сторони, з другої сторони на 3-4 мм ми додаємо. Бо в подальшому пінопласт по-любому зіжметься. Тоді у нас пінопласт, коли ми ставимо, коли спочатку порізали, ви навіть його не поставите. Але коли обмотаєте скотчем, спочатку змотаємо скотчем по горизонталі, в подальшому по вертикалі. І тоді у нас заставна досочка плотнячком стає, вона не болтихається. Ми можемо навіть цей, грубо говоря, цей просто перевертати, і в нас заставна доска стоїть.
Якщо ми беремо такі дві заставні досочки, особливо часто використовується перестворення отводків. Беру дві рамки з розплодом, одна кормова, по бокам дві заставні досочки. У нас мінімальні тепловтрати, сімейка гарно розвитку йде і ніяких замічань немає. Так само по зимівлі використовую заставні доски. От, наприклад, у нас є вулик. По бокам у нас так само стоїть дві заставні досочки з однієї і з другої сторони. Утеплювачів ніяких не кладу. Головне, ложиться холстик, холстик і більш нічого. Це ми холоду боїмося. Бджола боїться протягів, вологи та голоду. Якщо ми цих три фактори забезпечимо, 100% якісна зимівля буде. Всегда говорю, сім'я в сутки виділяє від 20 до 28 літрів теплого вологого повітря. І тепле вологе повітря піднімається до гори. Якщо ми ставимо по бокам дві заставні досочки, у нас ніякого утеплення немає. Тепле вологе повітря піднімається до гори, не опускається донизу. Піднімається до гори. У нас деякі не ставлять заставні доски взагалі, а зразу ложать утеплювачі. Для того, щоб, сказати, кажу, щоб не було пізньої яйцекладки, я наоборот зразу ставлю заставні доски. У мене пасіки великі. І так само своїм людям, так само всім рекомендую. Ставимо заставні доски, але тоді ніякого утеплювачів зверху не ложимо. Тоді в нас вся волога піднімається, тепла волога піднімається до гори, через вентиляцію в кришах виходить вся волога. Вологу вулику завжди буде сухенько, гарненько. Ну, промию, звісно, що і зроблений якісний підрамочний простір. Так само, якщо у нас в корпусах літок правильно просверлений, в донышках у нас правильно зроблений літочок, в кришах зроблена якісна вентиляція. Тоді, відповідно, в нас іде хороший воздухообмін, сирості ніякої не буде. Якщо, звісно, хоча б один фактор не буде врахований, звісно, буде у вас волога. Дякую за перегляд. Дивіться, так само на рахунок заставної доску. Мотаємо скотч спочатку по горизонталі. Саме головне, коли скотч мотаєте, то не прижимайте руками. Скотч треба, щоб тримати за самий рулон. Тоді у вас скотч буде лягати без пухірців і рівненько. І, то есть, і скотч над скотчем, щоб хоча б там по 3-5 мм один на один находив. Спочатку по горизонталі, по подальшому по вертикалі. Тоді у нас доступ дівчаткам до пінопласту немає. Дівчатка його не гризуть. У мене от дані заставні доски, не знаю, може років 5-7. Є в мене заставним доскам, яким вже десь років по 15. І їм хоч би хне.
Буває всяке там. І дівчатка можуть десь, як говориться, обгадитись, і все остальне. Даже буває десь там пчолка, десь там, десь, говориться, дирочка, і десь там прорцевотало, взяли назад скотч, обмотали, все остальне не можете відмити, відчистити. Взяли канцелярського ножа, скотч відрізали, викинули, спалили, новий скотч намотали, у вас нова заставна доска. Чесно говорю, перепробував різні заставні доски, але рахую, що заставні доски одні із самих кращих, отакий даний варіант. Вони легесенькі, по них можна хоч бити по вуликах, по чому захочеш. Вона не ламається, коли ми скотч обматуємо пінопластом, пінопластом мотаємо, правильніше, скотчем, у нас тоді заставна доска стає дуже плотна. І відповідно ти її вже просто фізично не зламаєш. Ну, звісно, можна чим хочеш, звісно, зламати при великому бажанні. Чого зараз я навіть так само ставлю заставні доски, але зверху так само говорю, що ніяких утеплень не ложу, ніяких подушок. Саме головне, коли холстика використовувати, щоб холстик, не одна тканинка, а тут у нас по бокам ніде не виступала. Бо тоді в нас працює ефект ніпеля, вся водичка тоді попадає в вулик. Ні в якому разі ставимо піддашника, в подальшому ложимо холстика. Ні одна ниточка, ні один міліметр тканини не повинен виступати. Тоді у вас ніколи сирості не буде. Чого не ставлю, у мене великі пасіки. І особливо в лютому місяці у нас дівчата йдуть на обльот. І мені всі пасіки оббігать, ставити заставні доски — це дуже великий фронт роботи. Що мені легше? Повністю, грубо говоря, забирати, якщо там деякі, наприклад, не ставлю заставні доски, забрати утеплення, ставити заставні доски. Це ми більше сім'ю будемо збудоражувати, більше, говориться, ну, більше дурної роботи. Не легше ли зразу поставити заставні доски, ніяких подушок, ніякого пінопласта, ніяких фольгоізолів, нічого, положити просто зверху холстик. І в лютому місяці, коли у нас дівчата підуть на обльот, вже можу положити, наприклад, навіть так само клейоночку, поставити вже утеплення. Но я працюю тільки на поверху, я в гніздо не лізу. Бо у нас особливо в лютому місяці часто буває у нас перепади температури. І якщо там пара десятків вуликів, то можна цю роботу зробити. Но коли у тебе сотні, і за один день цю всю роботу самому зробити, це в деяких моментах просто буває нереально. А дівчата у нас, наприклад, наші дівчатка можуть облітатися, наприклад, там 15-20 лютого, і наші дівчатка починають червити. І буде там день-два тепла. І велику пасіку ту роботу зробити майже нереально. І відповідно я такі роботи зразу підготавлююсь, всю цю роботу роблю осінню, щоб в подальшому на весну у мене були, так сказати, мінімально трудозатрати. Prombee — це промислова бджола, вулики виготовляють бджоляри для бджолярів. Підписуйтесь, ставте лайк, дякую за увагу.